Якщо команда не злагоджена, якщо є якісь непорозуміння, то нічого не вийде.
Це командний вид спорту, і це сам ти там нічого не зробиш.
Команди азійських країн це їхній національний вид спорту.
Це спорт китайців, то вони доволі сильні. Ми думали, що ми взагалі нічого не займемо, але вийшло навпаки.
Вперше на чемпіонат світу було сформовано дитячу команду і відкомандировано. Це завдяки підтримці, допомозі, ну і тому, що ця команда поступово з роками в Житомирі сформувалася. Вона досягла того рівня, який дав їй право приймати участь на чемпіонаті світу.
Зайняли одне срібло і п'ять бронз. Це залежить від дистанції, є состави такі, тобто мікс і open. Тобто там 2 кілометри, 500 метрів, 200 метрів.
Ми брали участь в дистанціях, такі як 2000 метрів, 500 метрів та 200, в різних класах мікс та open. Взагалі в open має сидіти, ну, одна дівчина або зовсім, а в нас було на три дівчини. В Таїланді і в тайців, і в китайців жодної дівчини. Тому, так як ми отримали третє місце, це доволі високий показник.